Росія завдала чергового масованого удару по Україні ракетами та ударними дронами. Троє загиблих у Одесі, влучання у багатоповерхівку у Дніпрі, терор прикордоння. Наслідки страшної атаки ворожих армійців далі. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше правдивих та перевірених новин. Трагічна ніч проти двадцять третього лютого обернулася для жителів Одещини. Ворог атакував область ударними дронами типу «Шахед сто тридцять один» та «Шахед сто тридцять шість» і ракетами типу Х тридцять один П і Х двадцять два. Про це сповістив глава обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Наші сили П П О знищили дев'ять дронів «Камікадзе», а ракети втратили бойову спроможність у повітрі. Однак, на жаль, без жертв не обійшлося. Один із безпілотників впав на цивільне підприємство в прибережній зоні міста Одеси. Спалахнула пожежа, із пошкодженої будівлі вдалося одразу визволити охороницю, вона не постраждала. Також під час ліквідації горіння рятувальники виявили тіла трьох загиблих. Нині пошуково-рятувальну операцію припинено. Всю ніч ворог тероризував і Херсон. Російські окупаційні війська щільним вогнем вкрили північну частину міста, зокрема Таврійський мікрорайон. Через обстріли виникли чотири пожежі на різних локаціях. Під ударом були склади, гаражі, автівки, людські оселі. Дивом ніхто з людей не був поранений. Рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідовували наслідки атаки, а вже на ранок міська влада показала, що залишилося на місці спалених будівель. Очевидці розповіли, що їм довелося пережити. Давайте почуємо.
Мы подорвались, потому что даже щекотурка пообсыпалась в хате. И выскочили, выглянули в окно, окно открыто, э, форточка полностью открылась. Вы, выскочили, смотрим, а тут уже горит. Вызвали пожарных, и вот это вот, пока они потушили, пока мы все разобрали, разгребли. Короче, наделала нам делов хороших.
Над Дніпропетровською областю вночі наші захисники неба збили п'ять ударних безпілотників. Як розповів голова О В А Сергій Лисак, по два у Синельниківському та Дніпровському районах і ще один у Новомосковському. На жаль, і влучань уникнути не вдалося. Окрім багатоповерхівки у Дніпрі, ворог поцілив по підприємству, написав чиновник в офіційному своєму телеграм-каналі. З восьми постраждалих через атаку двоє залишаються в медзакладі, їхній стан розцінений як середньої тяжкості, а решта лікуватиметься амбулаторно. У потрощеному житловому будинку продовжують пошуки людей, які можуть бути під завалами, додали в ОВА. Нині пересуваємося до інших регіонів і на черзі прикордоння. Всього протягом доби нараховано тринадцять обстрілів і дев'яносто дев'ять вибухів із різних видів озброєння. Вночі та зранку росіяни здійснили одинадцять обстрілів населених пунктів Сумської області. Зафіксовано сорок чотири вибухи з мінометів та ер ес зе ве. На межі ер еф із Чернігівщиною зафіксовані обстріли та приходи міномета сто двадцять міліметрів, еф пі ві дрона та ер ес зе ве. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксовано.
Протягом доби ударів по місту Харків також не зафіксовано, однак постраждала область. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів, зокрема Синьківка, Дворічна, Іванівка та інші. О двадцять третій п'ятнадцять попереднього дня зафіксовані влучання в селі Мокра Рокитна Харківського району. Внаслідок ударів ворожих безпілотників пошкоджено приватне агропідприємство, виявлено п'ять місць влучання, пошкоджені складський ангар, загинуло п'ятнадцять корів. Інформації щодо потерпілих людей не надходило. Загалом же у ніч на двадцять третє лютого противник атакував тридцять одним ударним Б П Л А типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська, це Російська Федерація, та із мису Чауда, анексований Крим. А ще застосовував три зенітні керовані ракети С триста у напрямку із Донеччини, протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П та дві крилаті ракети Х двадцять два, які запускав із акваторії Чорного моря. Протиповітряною обороною знищено двадцять три ударні Б П Л А в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської, Харківської областей. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким тих, кого життя відібрав кривавий руський мір. Додам, що в останній доповіді місії О О Н з прав людини в Україні вдалося верифікувати тридцять тисяч чотириста п'ятдесят сім втрат серед цивільних осіб. Це все з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, відколи почалася повномасштабна війна, яка була спровокована Росією проти України. Загалом це десять тисяч п'ятсот вісімдесят два загиблих і дев'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять поранених, ще раз наголошу, цивільних осіб. Імовірно, що реальна кількість втрат серед цивільних є набагато вищою, а довгостроковий вплив цієї війни в Україні відчуватиметься поколіннями. Про це кажуть у місії. На тимчасово окупованій території також були задокументовані випадки позасудових страт, насильницьких зникнень і придушення права на свободу слова і зібрань. Верховний комісар з прав людини закликав до ретельного і незалежного розслідування всіх порушень прав людини і міжнародного гуманітарного права і вкотре закликав країну-агресорку Росію негайно припинити збройний напад на нашу країну. А як ви вважаєте, чи є подібні організації дієвими і чи зможуть вплинути на агресора, аби притягнути до відповідальності за воєнні злочини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте ставити свої вподобайки та підписатися на канал Сейчас. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд.
Артобстріли та використання ер ес зе ве, скиди кабів і терор безпілотниками. Ніч проти двадцять другого лютого російські окупанти перетворили на пекло для кількох регіонів України. Хроніка подій у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і переходимо до ключових новин. Артилерійських та мінометних обстрілів ер еф за добу зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Авіаударів агресори завдали по населеним пунктам Мілове, Вільхуватка, Григорівка, Петропавлівка. Про це станом на ранок четверга повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. На окремих точках на карті він зупинився детальніше. Так, є відомості, що о дванадцятій сорок ворогом було здійснено мінометні та артилерійські обстріли села Іванівка Куп'янського району. Поранено п'ятдесятидворічного мирного мешканця. Близько чотирнадцятої нуль нуль в ес ем те Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу загинув один цивільний. Всі дані та обставини нині ще встановлюються. О чотирнадцятій тридцять п'ять постраждало село Вільхуватка. На Куп'янщині внаслідок ворожого обстрілу кабами пошкоджено приватний будинок. Інформації щодо потерпілих не надходило. Протягом минулої доби, двадцять першого лютого, від обстрілів із боку армії Російської Федерації на Донеччині поранення отримали двоє людей у Добропіллі та житель Мемрика. Про це каже очільник ОВА Вадим Філашкін. Крім того, вдалося встановити інформацію щодо осіб, які стали жертвами російських обстрілів ще раніше. Двоє загиблих, на жаль, є в Авдіївці та троє поранених у Краматорську. Вже на ранок з'явилися дані і про нові терористичні акти з боку путінських бойовиків. У Вугледарі пошкоджено будинок, обстріляна Богоявленка, пошкоджено п'ятиповерхівку у Красногорівці. Ще чотири приватні помешкання зазнали уражень у Курахівській громаді, три у Веселому Гаю і один дім у Ганівці. У Лиманській громаді пошкоджено два будинки, в Озерному, в Іллінській громаді пошкоджено чотири будинки в Романівці. У Костянтинівці сім будов. У Торецьку зачепили інфраструктурний об'єкт, також фіксували обстріли приватних та промислових об'єктів у Часояворівській, Соледарській та Званівській громадах. Всього ж за добу росіяни чотирнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано шістдесят три особи, у тому числі тринадцятеро дітей. п'ятсот сімдесят вісім ударів завдала армія противника по містах та селах Запорізької області впродовж доби двадцять першого числа. Зокрема, чотириста сім разів із артилерії обстріляла Гуляйполе, Оріхів, Роботине, Новоданилівку, Новодарівку, Малу Токмачку. А по інших населених пунктах застосувала авіаснаряди, безпілотники та ер ес зе ве. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Над регіоном нависає постійна загроза, затяжні повітряні тривоги змушують місцеві годинами перебувати в укриттях. Зокрема, вже зранку там попереджали про небезпеку ударів авіаційними керованими ракетами Х п'ятдесят дев'ять, які випускають росіяни.
Херсонщина. За минулу добу противник здійснив сорок сім обстрілів, випустивши сто п'ятдесят шість снарядів із застосуванням артилерії, мінометів, танків, Б П Л А та авіації. По Чорнобаївці завдав ракетного удару. У селі Львове Бериславського району російські війська вбили чоловіка у його власному помешканні. На момент прильоту п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель перебував на подвір'ї. По самому ж обласному центру агресор спрямував тридцять чотири снаряди. Такий вигляд мають вулиці міста після вчорашніх обстрілів. Кадри зняті міською адміністрацією. За словами начальника О В А Олександра Прокудіна, дивом минулося без постраждалих серед містян. Він додав, що по обласному центру прилітало поруч із приватними та багатоквартирними будинками. В оселях є значні руйнування, вибиті шибки, побиті стіни та покрівлі. Нині ж покажемо наслідки ранкового обстрілу села Лимани Галицинівської громади Миколаївської області. Два будинки пошкоджено, ворожі снаряди увійшли у землю. Наразі триває робота з розбору завалів, аби дістати уламки зброї. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Медична допомога була надана одразу ж на місці. Дісталося від російських терористів вночі ще й Сумщині. Чотири рази обстріляли регіон. Зафіксовано шістнадцять вибухів із мінометів, артилерії та з еф пі ві-дрона. Обстрілів також зазнали Краснопільська, Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. Про це зазначили в місцевій обласній військовій адміністрації. Всього ж країна-агресор запустила десять Б П Л А по цивільних містах України цієї ночі. Із них нашим оборонцям ліквідовано вісім у межах Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей.